Кожен робив це в дитинстві!
Добавляли мыло в стакан с водой и пускали пузыри.
Добавляють мило в стакан з водою та запускали бульбашки. Рано ранком перед школою вмивались, укутавшись в ліжко.
Рано утром перед школой умывались, укутавшись в одеяло.
Надували повітряну кулю до тих пір, поки він не лопнеть.
Надували воздушный шарик до тех пор, пока он не лопнет.
Намагалися піймати той момент, коли світло у холодильник гасне.
Пытались поймать тот момент, когда свет в холодильнике гаснет.
Прибирали зуб під подушку у надії, що прийде зубна фея.
Убирали зуб под подушку в надежде, что придет зубная фея. Стучались кому-нибудь в дверь и убегали.
Стукнув якому-небудь в двір та побігли. У таємниці усіх з'їв варення ложкою прямо з банки.
Втайне от всех ели варенье ложкой прямо из банки. Разбирали и собирали заново свои любимые конструкторы.
Розбирали та збирали наново свої улюблені конструктори. Я зараз збираю безкінечний фотоконструктор Zagobrix.
А сейчас я собираю бесконечный фотоконструктор Мозабрик и превращаю ценные и значимые фотографии в пиксельные картины.
Перетворюю цінні та значущі фотографії та піксельні картини.
А по промокоду ALEXLON вы получите скидку 20% на все наборы.
По промокоду FOXTROTLON ви отримаєте знижку 20% на всі набори.
Заказывай фотоконструктор себе или в подарок на mozabrick.ru.
Замовляйте та приходь на подарунки zagobrix.ua, і ви можете дарувати Zagobrix нашого каналу.
Загугли или переходи на канал Мозабрик по тегу внизу.
Посилання будуть у Фокстрот.
Ссылка будет там.